Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу показати свою діхондру. Це діхондра срібляста. Я мріяла отримати довгі коси в кашпо, а натомість в мене вийшов ось такий килимок. Першу розсаду просто я загубила, але насіння в мене залишалося, і коли вже в теплиці звільнилося місце, я посіяла ще одну партію. Трохи вона підросла, ця розсада, вся була живенька, а тут спека. І стакани на двісті мілілітрів. Я зараз покажу, ось вони. Я прикопала в землю. Вони пустили багато пагонів. Вони вже всі вкорінені. Що я ще хотіла сказати? Ну, проведу в цьому році такий експеримент. Я по діаметру стакана обріжу пагони, стакани заберу в теплицю. Ну, може, буду накривати там їх агроволокном. А ось ці пагони, <clears throat> вибачте, вкорінені, я залишу ось тут на грядці. Накрию листям і подивлюся, що з ними буде навесні. Ще, щоб підстрахуватися, я зробила ось так. Я одрізала деякі пагони, лоточок поклала, і вони вже всі добре вкорінені. Вже теж не висмикнеш. І розеточки, ну, як от у полуниці, то, теж трохи собі відсадила. Ну, не знаю, чим все закінчиться, але сподіваюся, що навесні в мене буде досить розсади для вирощування цієї чарівної рослини. Всім до побачення!